Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні ми знову поговоримо про Коломбіну і наступний патч. Я подумав, що якась частина з вас, і, можливо, більша частина, не чекатиме, поки я випущу відео про Коломбіну, тому я вирішив принаймні хоча б частину інформації, яка вже підтверджена, вам розповісти перед тим, як ви вирішите все ж таки покрутити її, або ж її сігну, або ж якогось іншого персонажа. Що ж, передовсім, Коломбіна – це off-field дамагер і бафер lunar реакцій. Також вона дає доступ до усіх lunar реакцій, тому на будь-якому аккаунті вона буде корисною хоча б для закриття lunar контенту. Тому що боси та супротивники, які вимагають lunar персонажів, будуть в грі назавжди. І вони періодично навіть у наступних регіонах все одно будуть з'являтися. Тому мати Коломбіну на аккаунті – це досить корисно. Щодо її зброї та сузір'їв, то я б радив взагалі не дивитися в сторону її зброї, поки ви не викрутите їй С2, якщо взагалі плануєте це робити. Тому що її зброя як off-field персонажа дає мінімум демеджу для неї. Просто через те, що персонажу все одно потрібно дуже багато відновлення, і через це ви втрачаєте частину демеджу. Щодо on-field версії персонажа, то в цьому випадку, якщо ви викрутите С2, бо без С2 її on-field потенціал не такий чудовий, то в цьому випадку так, Сігну, звісно, можна вибити. Пам'ятайте, що це архонт регіону технічно, тому для неї буде потрібен новий світовий бос. Тому таланти їй доведеться прокачувати досить довго, чекаючи наступного і наступного тижня, не знаю, коли вони вже знімуть обмеження, щоб можна було зробити за тиждень 3 рани на одного боса, а не чекати бозна скільки цих тижнів. Однак, що маємо, те маємо. Тому, якщо вам випало два шматочки з боса, я раджу витратити їх на навичку Коломбіни. Спочатку прокачати навичку до 8, далі до 8 прокачати її ульту, і далі в навичку, якщо ви плануєте її коронувати, то спочатку коронуєте навичку, а потім вже подумайте про ульту. Якщо ж ви хочете її використовувати як мейн дамагера, тоді вам ще доведеться прокачувати її автоатаку, тому що там знаходяться множники її заряджених атак. Однак спочатку все одно я б радив прокачувати навичку, а автоатаку залишити 6 рівня.
Щодо сетів. Зараз у грі ми маємо два сети нод краю. Один саппортський, він дає нам відновлення та майстерність усьому загону в залежності від кількості нодкраївських персонажів у загоні. І якщо таких персонажів два, то воно дає нам 120 майстерності. Якщо ж вам нема кому дати цей сет, то, скоріш за все, вам доведеться саме його давати Коломбіні. В Коломбіни найскладніша ситуація з артефактами, тому що їй підходять в різних ситуаціях всі три сети. Два сети, які вже існують, і один новий, який з'явиться в наступному патчі. Тому, в залежності від ситуації, вам доведеться обирати. Зараз я вже зібрав для неї, підготував для неї саппортський сет, тому що я хотів щось більш універсальне, і для цього я зібрав для неї саппортський сет. Тут, звісно, нам потрібні крити, хпшка, бо вона скейлиться від хпшки, майстерність, ну і, власне, все. Годинник в мене був ось такий на відновлення разом з хпшкою, тому, скоріш за все, я не буду заморочуватися з годинником і шукати якийсь варіант з хпшкою. Однак, якщо він мені впаде, то нехай. Щодо кубку, то він у вас має бути на хпшку, а не на гідро. І мати ті ж самі стати: крити, відновлення і майстерність. Щодо корони, то в персонажа багато крит-шансу, тому, скоріш за все, ви будете використовувати корону на крит-демедж. Однак, дивіться на свій баланс, я ж не знаю, як у вас інші арти заролилися. Можливо, у вас там кожен арт має 30 крит-демеджу, а крит-шансу там 3, наприклад. В цьому випадку вам знадобиться шапка на крит-шанс. Однак стандартне співвідношення 2 до 1 залишається при всіх персонажах. Щодо дамажного сету, то тут все залишається так само. Ми одягаємо критову шапку, кубок на хпшку і годинник на хпшку. Мейнстати, який би сет на вас не був одягнутий, ви одягаєте абсолютно ті самі. Єдине, що якщо використовується коломбіна на полі бою, то їй знадобиться менше відновлення. І в цьому випадку можна буде обійтися годинником на хпшку, а не надягати його на відновлення. Хоча теж треба буде балансувати від команди до команди. Коротше, поки що зі статами та сетами в Коломбіни все вельми погано, і нам все більше і більше потрібні нормальні пресети, яких в гру ще не додали. Сподіваюся, що з виходом Коломбіни вони зрозуміють, що щось тут не так з цими наявними пресетами, і додадуть нарешті нормальні пресети разом зі зброєю, ну тобто і артефакти, і зброю, щоб все було включно. І, наприклад, можна буде це розташувати ось тут. В нас є атрибути, Weapon, Artifacts, Constellations, Talents, Profile і Presets. От сюди просто додати Presets, ми натискаємо цю кнопочку і, власне, обираємо потрібний нам пресет зброї та артефактів. Все. Щодо нового сету, то він збільшує damage lunar реакцій off-field персонажів. Вельми сильно, однак повноцінно він працює лише у випадку, якщо у вас у команді два персонажі нод краю. Тому, знову ж таки, це довбане обмеження у два персонажі нод краю. І якщо ви візьмете Коломбіну в команду, не знаю, там, з Часкою та ще двома персонажами не нод краю, то в цьому випадку той сет матиме мінімум сенсу, і краще буде на неї дати саппортський сет нод краю. Тим паче, що він дає нам відновлення, і це допоможе Коломбіні відновитися. Тому, як бачите, саппортський сет нод краю більш універсальне рішення для Коломбіни, ніж новий сет чи дамажний сет, який можна буде використати лише на дамажній Коломбіні on-field персонажем. Щодо її команд, то як для Нефер, так і для Флінса, так і для Дзибай, яка ще не вийшла, Коломбіна буде другим за корисністю персонажем в загоні. Для Нефер найкориснішою залишається Лаума, для Флінса залишається Інефа, і для Дзибай залишається C6, її чотирьохзірковий Ілогі. Тому, якщо ви плануєте, наприклад, у вас є Нефер або Флінс, і ви хочете викрутити для них Коломбіну, щоб замінити Лауму, то це буде приблизно те саме, що якщо у вас є, наприклад, Скірк, і ви не хочете крутити Ескоф'є, хочете отримати той самий бонус за рахунок Фуріни, наприклад, то це приблизно буде той самий ефект. Фуріна дає, ну, приблизно стільки ж, однак все одно менше, ніж Ескоф'є, і Ескоф'є буде кращим вибором для Скірк. Приблизно те саме з Лаумою та Інефою для своїх main DD. Вони прямий саппорт для конкретних дамагерів, тому, звісно, вони будуть давати більше для відповідних дамагерів. До речі, варто сказати про Інефу та її сет. Як бачите, в мене вона зібрана в міліліт, тому що, по-перше, я хотів, щоб вона бафала атаку для загону, а по-друге, я не знав, що насправді їй дати, а мені подобався ось цей бонус щита, який вона підтримувала і мала неймовірний щит. Десь приблизно в цій збірці в мене щит міцністю в 24 тисячі.
В мого Джуна не настільки міцний щит. Тому я просто кайфував від цього щита, однак насправді настільки міцний щит здебільшого не потрібен, тому що за ротацію ви не отримуєте настільки багато шкоди. Тому, звісно, цілком логічно буде перевдягнути Інефу в новий сет, який вийде в наступному патчі. Однак він дасть не настільки багато, як ви думаєте. Якщо у вас у команді два персонажі нод-краю, то в порівнянні з цим сетом сама Інефа отримує 20% демеджу. Це багато. Однак на damage команди це вплине не настільки сильно, тому що Міліліт, наприклад, бафує Флінса, який скейлиться від атаки. І якщо ви використовуєте Інефу разом з ним, то Флінс трішки втратить від цієї дії. Тому давайте змоделюємо ситуацію. Коломбіни у вас немає, у вас є Інефа, нехай вона зараз знаходиться у вас в сеті Міліліту, і у вас немає персонажів Шабашу, для яких ви будете фармити новий сет для Hexenzirkel. В цьому випадку постає питання, чи варто фармити той сет? Я вважаю, що ні. Для однієї Інефи, якщо вам не потрібен паралельний з ним сет, і на Інефі у вас вже одягнутий непоганий Міліліт, фармити взагалі немає сенсу. Добре, тепер поговоримо про комбінацію Коломбіни зі старими персонажами. Найкращим варіантом буде, <laughs> якщо у вас є другий персонаж нод краю, а саме Інефа, яка спричиняє досить багато демеджу поза полем бою. І в комбінуванні Інефи разом з Коломбіною ви можете це дуо поставити до цілої купи персонажів. Я б сказав, майже до будь-кого, окрім, мабуть, Кріо та Анемо. До всіх решти цілком можна ставити цих персонажів. До Піро, до Гідро, до Дендро, до Електро і до Гео тим паче. Для Гео, мабуть, ця комбінація з двох персонажів дасть найбільше, тому що ви можете взяти будь-якого Піро ДД, взяти туди Шилонен, одягнути на Інефу новий дамажний сет, на Коломбіну саппортський сет нод краю, а на мейн ДД одягнути дамажний сет нод краю, тому що він буде працювати на абсолютно будь-якому ДД. Вам просто потрібно мати двох персонажів нод краю в загоні та закривати реакцію. З цим будуть портитися Коломбіна та Інефа. Додаємо в команду Шилонен, яка зрізатиме резисти до всіх трьох елементів, і ми отримаємо неймовірно класну команду, яка буде, скоріш за все, тягнути на собі абсолютно будь-якого персонажа в цій грі. Звісно, так само туди замість Йоімії можна поставити Іто, тому що, по-перше, ми закриємо георезонанс, по-друге, ми будемо закривати ще одну геореакцію Лунар, І таким чином ми отримаємо дуже багато додаткового демеджу від Коломбіни, від Інефи, від нової реакції, а ви просто будете кайфувати від того, що продовжуєте грати на старому, але улюбленому персонажі. Те саме можна сказати і про Ноель. Звісно, Нінгван також в такій команді буде себе чудово почувати, хіба що сама Нінгван тут буде дамажити вельми мало, однак все одно працюватиме. Щодо Чіорі, то варто наголосити, ми це вже бачили на стрімі, якщо взяти Коломбіну разом з Чіорі, то вам не потрібне це сузір'я, вона і без того буде спавнити додаткову ляльку. Отакі от справи. Чіорі не потребує цього сузір'я більше взагалі, якщо у вас є Коломбіна на аккаунті і саме з нею ви будете використовувати Чіорі. Плюс Чіорі не потребує другого геоперсонажа тепер в загоні. Ви можете взяти Коломбіну замість цього другого геоперсонажа. Тому що реакція Lunar Crystallize створює конструкції на полі бою. Ну і звісно, це працює і на Чіорі. Щодо використання Коломбіни в команді зі Скірк, то в цьому банально немає сенсу. Тому, якщо у вас просто молодий аккаунт і ви якимось чином маєте на ньому Скірк, то окей, можете покрутити Коломбіну для якогось майбутнього вашого загону, а тим часом використовувати її разом зі Скірк, тому що це просто зручно. Однак реального профіту від цього ви не отримаєте, тому що damage Коломбіни, велика частка її демеджу прив'язана до створених на полі лунар-реакцій, тому що за рахунок цих лунар-реакцій вона спричинятиме додатковий лунар-реакційний damage. Що ж, тепер щодо ф'ючерпруфності, тобто наскільки швидко Коломбіна може застаріти і чи варто її взагалі крутити. Наприклад, Фуріна продовжує бути класним персонажем, однак з персонажами нод краю вона дає мало, тому що її бонусний damage не працює на лунар-реакції. Плюс її навичка має cooldown у 20 секунд, а це більше ніж треба для обох лунар ДД цього регіону, тому що вони хочуть, ну, як максимум 18 секунд, а Флінс взагалі інколи може дати ротацію і швидше. Хоча з Флінсом можна загалом використовувати навичку Фуріни кожну другу ротацію, тому Плюс-мінус це теж можна використати. Однак головна причина залишається в тому, що, по-перше, сама Фуріна в таких загонах дамажить значно менше, і друге, тому що вона просто не бафає нічого для Lunar ДД. Щодо Коломбіни, то вона дає нам нові реакції, доступ до нових реакцій. І для цього нам не потрібен другий персонаж нод краю. Другий персонаж нод краю потрібен, щоб просто покращити роботу сетів. Тому, якщо використовувати Коломбіну в саппортському сеті, навіть без другого персонажу нод краю, все одно вона буде класним персонажем. Головне не комбінувати її з Анемо чи Кріо ДД, тому що в цьому мінімум сенсу. Що ж, я не планував робити це відео довгим, тому що далі все одно буде гайд по цьому персонажеві, однак я це зроблю, звісно, після того, як протестую її вже в грі на своєму аккаунті. Звісно, я крутитиму її, і в мене досить багато круток. Однак я не планую ані сузір'їв, ані зброю, тому що я дивлюся на цього персонажа лише як саппорта та саб-ДД для усіх моїх загонів. І використовувати її як main ДД мені не дуже то й хочеться. Можливо, просто тому, що в мене вже є нефер, і який сенс, якщо вже є нефер. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!
Capias bona sonia saluna.